В інтернет-мережах та засобах масової інформації міста Івано-Франківська, Івано-Франківської області жваво обговорюється таке явище, як корупція. Корупція е, набула нечуваних масштабів в місті Івано-Франківську, як в органах державної влади, виконавчої влади, так і в управлінні освіти міста Івано-Франківська. Близько пів, півроку тому назад на музичну школу номер два міста Івано-Франківська Івано-Франківською міською виконавчою владою було виділено дев'ятсот тисяч гривень. За півроку ми можемо спостерігати дуже малий об'єм робіт виконаний. Роботи виконуються мляво, незрозумілими працівниками, незрозумілими фірмами. Як це було, ми спробуємо дізнатися в проведенні нашого журналістського розслідування з цього приводу.
Заробляємо чуть-чуть.
А ким ви тут працюєте, що ви робите? Що це за фірма виконує ці підрядні роботи?
Це не до нас, це, це директор знає.
А ви?
Ми білі, білі чорні люди, як всі кажуть.
Помагаємо для школи.
А хто вас найняв до цієї роботи?
А?
Хто підрядив вас до роботи цієї?
Та ніхто вже не підробляє.
Як ніхто? Самі прийшли?
Помагаємо.
Та хтось платить гроші, правда?
Самі. А гроші як платять? Налічкою?
Та нічого не Просто допомагаємо
Е?
Ми музиканти трохи самі знаємо, колись
дітям.
Похоже, похоже на музикантів.
дітям допомагаємо. Якщо чесно, у нас тут є шість музикантів.
Ну, та добре, що музиканти, а що ви тут робите? Наскільки мені відомо, помагати, по, помагати яким чином це оформлено?
Хочемо, аби діти просто так?
Е, яким чином ми
Ви ніде не працевлаштовані, так? Не представляєте жодної фірми.
Не.
Так собі прийшли просто ти.
просто так.
Та й
Помогти дітям, аби
Як ми можемо бачити, незрозумілі люди виконують певні будівельні роботи, лиють якісь стяжки.
А з вас хтось має якусь освіту будівельну або хоч ні, не маєте, так самі собі.
Ось. І таким чином відпрацьовують кошти оцих дев'ятсот тисяч гривень, які виділені з місцевого бюджету. Ситуація, безперечно, досить цікава. Ми зараз очікуємо директора музичної школи для дачі коментаря з цього приводу. Як ми можемо бачити, люди, подивіться, які вони, що вони роблять. Тобто ми можемо бачити тут щебень, ми можемо тут бачити так звану мачку, ми можемо бачити бетонозмішувач, цемент. Ось. Тут роботи ви можете пояснити нам?
Питання до директора школи.
Так директор школи це він не є, він не наймає людей на роботу, наскільки мені відомо. Директор школи е, слідкує за виконанням робіт, його виконроб приймає роботи, але наймала для виконання робіт, наскільки мені відомо, Івано-Франківська міська рада, правда, хлопці?
А у вас є страховка?
А при чому тут ви, а при чому тут ви, я не можу зрозуміти, що ви тут виконуєте? Та ж не потрібно освоювати кошти, ви є, ви маєте якусь будівельну спеціальність, ви оформлені на фірмі. Яким чином виконуються ці роботи, хлопці?
А кому належить ця бетономішалка?
Начальнику.
Що це таке?
Якому начальнику? Як прізвище начальника?
Є старший, ми до цього нічого не маємо.
А хто став?
Немає його зараз.
А де він вас, де він вас наняв? Ви що, по вулиці ходили і вам сказали, хлопці, потрібно виконати певні будівельні роботи, чи як була справа?
Ні, ми нічого, це все до, до, туди, до старших, там не до нас.
До кого до старших, хлопці?
Старший до них, до них.
Хто вас наймав?
Ми просто допомагаємо дітям.
Яким чином ви допомагаєте дітям?
Всяким.
Хто вас допустив до цієї роботи? Є техніки без... є, є такі правила техніки безпеки, є незрозуміла розетка тут включена, незрозумілий цей.
Ну, саме ми її встановлювали, звісно.
Ви знаходитесь в не в, не в до кінця адекватному стані.
Ми все
Я розумію, я відчуваю від вас запах алкоголю. Задурно цього ж не потрібно, навіть якщо ви задурно робите, матеріал використовується, правда? А чи ефективно він буде використаний, чи ні?
його десь е, продаємо чи що.
Ви розумієте, використання безкоштовної, безкоштовної робочої сили керівниками закладів, це також може розглядатися як корупція, шановні.
Так ви маєте відношення до цієї фірми?
До цієї фірми немає.
А, до, а взагалі до цього тут що відбувається? Маєте?
Мене просто попросили принести угоду.
А при чому тоді ваше пояснення, що ви їдете до поліції? Ви ж маєте з ними зв'язки з поліцією?
Ну, тому що
Ну, я не знаю.
просто мені позвонив керівник, що хтось йому десь позвонив, що хтось приїхав, якась поліція.
Ну ви приносите угоди, носите. Ну а ви хто будете?
Я поліції тут не бачу.
Ну ви, ви хто? Як ваше прізвище?
А на що вам моє прізвище?
Ну як? Ну ви кажете, принесли якусь, якийсь папірець.
А ви хто будете?
Я журналіст.
Добре, вітаю вас.
Ну, ну папірець, ну ви людина з вулиці, яка не має документів, принесли якийсь папірець.
Який папірець? Ну, добре, зв'язуйте, зв'язуйтесь з керівником.
А хто керівник? Прізвище, скажіть, будь ласка, керівника.
Яцишин Володимир Богданович. На той момент при підписанні угоди був Ящук Богдан Юрійович. На даний момент керівником являється вже Яцишин Володимир Богданович.
Хочемо розібратися, пане директор, що це за люди тут?
Я, я думав,
Що вони, хто це такі?
люди всі, я до них не маю ніякого відношення.
Ну я розумію, що вони мають.
То все є департамент, хто працює, хто працює.
Дивіться, вони напівп'яні якісь ходять, вештаються тут.
Ну, не знаю, я їх не нюхав, я їх не нюхав.
Я, що вони зроблять? Ну так ми от чекаємо зараз поліцію, ми зараз будемо розбиратися. Воно ж для діток мають зробити.
Це, а це, а хто, хто, а хто прислав? Хто казав, що треба прийти сюди? Хтось прислав?
Було, було багато скарг дуже, це штук п'ять.
А, ну та скарг то є тепер, батьки пишуть, діти пишуть, і ніхто прізвище не підписує.
Да, да. Ні, є в нас підписано хто, але я вам не буду це говорити.
Ні, ну,
Просто справа в тому, що мені дзвонили на тому тижні.
просто я ними не керую абсолютно.
Ні, так я... Ви до цього взагалі ніякого відношення не маєте, да.
Я навіть не знаю, я просто пильную, щоб робили.
Та який він? Він, він сказав, що він не має відношення ніякого.
Добрий день.
Добрий день.
Кажете, від кого?
Ми телефонували. Моє прізвище Віталій Чорненький, член Національної спілки журналістів, головний редактор видання «Голос інфо», редакції газети «Голос народу Івано-Франківщини».
Я зрозумів.
У нас поступали скарги щодо проведення певного виду ремонтних робіт, що тут постійно вештуються якісь незрозумілі люди в стані алкогольного сп'яніння.
Що значить вештаються у вашому розумінні?
Ну, ходять по території п'яні люди, які виконують ремонтні роботи.
Ага, які виконують ремонтні роботи.
Ну, да, да. Ми прибули, от можете їх побачити. Ми вважаємо, що ці люди перебувають в стані сп'яніння. Вони без всяких документів, вони говорять, що вони не оформлені, що вони добровільно допомагають. Незрозуміло, що от можете подивитися, які люди, от оці, от, самі от ледве ходять, пересуваються. Біля них стояти практично неможливо, запах алкоголю, да.
Музиканти. От, але в той же час вони сказали, що вони не працевлаштовані. Потім підійшов один громадянин, на камеру нам показав угоду між міськвиконкомом і якоюсь фірмою, яку ці пани не представляють, вони, вони заявили це на камеру. От, і що вони тут просто музиканти, вільний від роботи час, вони від музичної праці, от вони проводять ремонт.
Вони ремонт проводять в цьому приміщенні.
Та це є музичної школи приміщення.
Керівник школи.
Я.
От керівник школи.
Доброго дня. Патрульна поліція, інспектор Кучерка. Можете стосовно цієї ситуації?
Ніяких пояснень я не даю, тому що я не маю ніякого відношення ні до фірми, ні до чого. Все є департамент, тут неправильно все йде інформація. Це якась, так, правильно, є якісь люди, пару чоловік, які ж сильно щось їм заважає, і льють болото, і льють.
Ми вислухаємо всі сторони. Просто поясніть. Ні,
Працівники поліції на даний момент будуть приймати рішення щодо вказаних осіб. Ми чекаємо прибуття слідчо-оперативної групи з даного приводу.
Перелякалися. Вони нічого не перелякалися, вони прийняли допінг, їм все нормально.
Тим більше. Зараз будемо розбиратись, що вони ще, якщо вони під допінгом, то що вони ще під допінгом наговорили.
А як ви контролюєте взагалі своїх людей, що вони п'яні постійно, якщо це ваші?
Директор школи вас бачить, не бачив ніколи. Говорить, що не знає, хто виконує тут роботи, які люди виконують тут роботи.
Та що не бачу я? Я знаю, що є через департамент культури.
Я, звичайно, вибачаюся, а вам яка різниця, як я контролюю людей?
Ми проводимо журналістське розслідування щодо виконання робіт в музичній школі номер два міста Івано-Франківська.
Нам?
Тобто вас
Нами проводиться журналістське розслідування. Тут до нас звертаються батьки, діти яких навчаються в цій музичній школі, які нам повідомили про те, що неодноразово це бачили.
Можна вас?
А якщо не вспіє сфальсифікувати, буде сто сімдесят друга стаття Кримінального кодексу України. Ну, я думаю, що він вспіє це зробити.
Ну, бачите, які ви заяви різкі робите, і ще й на камеру.
А це моє припущення,
Припущення.
А от
як журналіста.
А то припущення
припущення, то так і кажіть.
Бачите, тому що ви не перший такий розумний.
на камеру не треба давати.
То так і кажіть, що це припущення.
Ви не перший такий розумний. Я так і кажу, що це припущення.
Добре.
А в будь-якому випадку правопорушення є.